На то, що ми робимо, це в нас дубль два. Перший ролик включила на таймер, говорю, розказую про хороший настрій, про погоду, а телефон не включений. Нормально? 40 минут говорила. І що? До чого договорилася? 42 раз. Що другий раз. Давайте вип'ємо за гарний настрій, щоб ми нічого не забували. Я завжди, знаєте, кажу, живі, здорові, дякувати Богу, нашим захисникам. Є можливість випити каву, спати є, де їсти є, щоб діти є, що не голодні, не холодні. Дякувати за все. Правильно, мої хороші? Сьогодні, слухайте, субота такий шумний, особливо молочки дуже багато. Молочки прямо там, та вся сторона. Ну, але бачите, молочка, ну і риба подорожала, і риба подорожала. Ну, осінь, зима, да, воно все дорожає, тому що, ну, це завжди, так, це завжди. На літо риба дешевіє, боже, що, по чому було? По 280 гривень, якось, да, була колись риба, форелька. А я казала, беріть, а ніхто мені не вірив. А тепер, щоб ви знали, на осінь зиму, дівчатка, при що подорожало? Подорожало. Давайте вип'ємо за гарний настрій, а то, що воно подорожало, то хай воно подорожало. За гарний настрій, я вас I love you, а ти, зайчик, що кажеш?
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.
Ти поки я Лесю збудила, теж, що ти не могла раніше встати? А? Не могла? Пів восьма, Леся, ми ще тільки показуємо рибу, що каву навіть не пили. Так, мої хороші, хочу вам сказати, що це я вже казала в ролику даже, що у це время я должна бути вже в Лесі, а я ще кажу добрий ранок. Мої хороші, ну ви знаєте, що ми рибулечка оця нафасована, значить, начну з жирної і нежирної.
Є скумбрія?
Значить, оце сама серединка, по 700 гривень за 100 грам рибулечка. Значить так, це 800!
По 700 за 100 грам?
Що за 100 грам сказав?
За 100 грам?
А, та я серйозно, що мені гроші треба, да, сказати. Сказати, ну да, їй гроші треба. Значить так. А де жирна, Леся? Ось жирна. Дивіться, хто хоче більш жирну часть, це така часть. Знаєте, аж жиром він тут тече по вашому ротику, прямо розтікається. Значить так, 800 гривень за кілограм обалденно вкусної рибулечки у Світульки. Оце сама серединка, оце жирна, а отака часть не жирна. Значить, ця часть іде від голови, ця в самій середині, а ця від хвостика. 800 гривень за кілограм. Рибулечка в нас є 800 гривень за кілограм, є жирна, нежирна, середня. Дівчатка мої, замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 07 75. Тут всі наші обіщані олівочки і маслини, я вам казала. Є пачечка полкіло, вони дуже смачненькі. Я взяла на пробу, зробила, дівчатка. Так, є полкіло. Відкриваю цей кульочок. Це вже ввечері вчора отримали. Подивіться, отако. По полкіло, допустим, хто хоче отак от баночку брати, ви берете отак. Хто хоче так, ви знаєте, вже всі, от, все тільки для людей. Тому що я, знаєте, хочу, щоб ви, по-перше, взяли те, що ви хочете, поїли, те, що ви хочете. І для мене важливо, щоб ви вкусно поїли. То, що ви взяли, поставили вдома і бо ми купили. А смисл? Ні, мої хороші, для нас дуже важливо, щоб ви купили, поїли і сказали: "Світуля, дай Бог тобі здоров'я за твої вкусняшки". А в мене дійсно всі вкусняшки, вони вкусні. Я, звісно, не знаю, що ціну, зараз подивлюся в телефон, поки роблю ролик. А в следующем ролику скажу вам ціну. Ціну подивилася, 300 гривень. Котик, іди до мене, зайчик, заходи. Давай, лялечка, проходь. А ти що, два взяв?
Есть.
У тебе є, давай. Давай, цілки блоки будемо робити. Бери свої, це Лесі на модні.
А в мене без пенки. Добре утро. Добре утро. У мене без пенки, в Лесі з пенкою. Значить так, маслинки, Костик, і маслини, і олівочки 300 гривень стоять. Зараз ми їх подостаємо, вони дуже-дуже вкусні, дуже хороші. Давай, Леся, ну що, давайте п'ємо каву так. Бери, Костенька, каву. Твоє з пеночкою. Ти береш? Що? Не хоче. Боже, махнула рукою. Махнула, сейчас, зайчик, буде махати. Значить так, Костенька, отакі маслини і олівки, вони стоять 300 гривень. Що в баночки, що тут. Тут полкіло йде без юшечки, без жидкості. Тут вони йдуть, воно виходить один на один. Тут воно виходить в юшки, тут без юшки. До речі, одна дівчинка мені прийшла і сказала, що вона п'є цю юшку, що вона дуже полезна. Дивіться, якщо мене обманули, обманюю я вас. Оказується, що і таке може бути. Красотулечки, значить, що така маслинка і олівочки 300 гривень, що така ж 300 гривень. Але олівочки є в нас з родзинкою, вони стоять 350 гривень, це олівочки з фісташкою. Прямо дивіться, дуже велика фісташечка, вона прям така вилазить, вони дуже смачненькі, воно все смачне. До речі, я вам вже так казала, що дівчинка мені казала, що вона цю юшку п'є, що вона дуже полезна. Дівчата, мені сказали, я вам сказала. Так, тут уже у нас вверху стоїть хамон, розказує вам хамон. А хамон з олівочками, воно дуже вкусно, дівчатки, правда. Хамон, оливки или малосолочка, воно дуже-дуже-дуже вкусно. Зайчик розпаковує ікру, ми ікру получили сьогодні нову. Ми сьогодні получили ікорочку, зараз будемо її дегустувати, пробувати, тому що ви знаєте, з кожним разом ми все, що получаємо, ми вам її показуємо, пробуємо, провіряємо на якість. Для мене це дуже важливо. Для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли, щоб не те, що ви взяли, сказали, воно не добре, я його не хочу, не буду. Ви розумієте, для нас дуже важливо, щоб ви все з'їли. Значить, 300 гривень і олівочки, і маслини. Значит, тут, конечно, у нас сейчас Костик тобі уже поміняємо рибулечку. Значит, девочки, скумбрія з селедочкою, 1000 гривень за кілограм. Вона у нас осталась, я Владу вже заказала, її осталося вообще чуть-чуть. Дуже вкусне сочетание, селедка і форелечка. Нарізали нарізочку, обалденно, дуже смачненько, 1000 гривень за кілограм. Потім, мої хороші, Леся, що в нас іде? Боже, це окунь, да? Це йде окунь, 1200, лосось, креветка, моцарелла, девочки.
Окунь, да.
Дуже вкусно, ви знаєте, все мало-мало сольне, смачненьке. 1200 за кілограм. Ну, ви знаєте, всі наш любимый копчений тортик, форель ескалара, тунець, 1200, 1400 гривень за кілограм. Значить, всі мої любимі наші круасани. Дуже хорошо пішла вот така вот рибулечка, як толстолобик. Це йде толстолобик вялений, він йде в меду без косточки. Він дуже смачний. По-перше, він дуже м'який. Не то, що ви там ріжете, він жорсткий. Він дуже-дуже м'ягенький. 1000 гривень за кілограм. Ну, всі мої любимі наші круасани. Круасанчики є три види. Є з креветочкою круасанчики, дивіться, круасанчики є креветка, мідії і сир дорблю. Вони йдуть разом. Вони дуже-дуже смачні. Хлопчиками і дівчатками. Ви не забувайте, Що у нас є от така колбаска, це тунець марлін. По-перше, що хто не знає, що це риба, я від м'яса його не відлічаю. Дуже вкусно. 1200 гривень за кілограм. Так, дівчаточки мої, ще трошки в нас є, до речі, дуже хорошо подається копчена форелечка, вона йде, це виходить копчена, вона йде копчена на вишньових веточках, дівчатки. 1100 гривень за кілограм. Ну, малосолку я вам вже показала. Значить, а де ще якась рибка у нас должна бути?
По ту сторону.
Що у нас тут должно бути?
Ще дві новиночки.
А, подожди, а що дві? Отака ось, дівчатки.
Зебра і форель з кальмаром.
Зебра, дівчатка, дивіться, значить, наша зебра. Рулет зебра, в нього йде, він 1200 гривень за кілограм. Тут йде палтус, форелечка, тунець. І оцей сир дуже вкусний, це у нас, подожди, це йде рулет ні.
Кальмар, сир і ікра сельди, так?
Да, він стоїть 1200 гривень за кілограм. Но вот этот икра і сир, так, зебру я вам сказала, і зебра, і оцей, тут сочетання, тут іде кальмар, крем-сир і форелечка. Дівчатка, вона дуже смачна. Взагалі вся продукція по-своєму смачна. Це йде без шкурочки, це йде в шкурочки, але воно дуже вкусно. 1200 гривень за кілограм. Мій хороший, не забувай, що в нас ми вчора отримали трошки окуня. Окунь з лимоном.
Дораду.
Дораду, боже мій, дораду з лимончиком. Дівчатка, воно дуже вкусне. По-перше, воно м'ягеньке, воно не жорстке і дуже-дуже смачненьке. Значить, є. Потім так, чорна каракатиця, ви знаєте, що у нас є чорна каракатиця, осетрина, кіжуч. Ці колбаски по 1200 гривень за кілограм. Вони всі йдуть мало-мало солі, це теж немаловажно. Що воно йде немало, ну, що воно йде малосольне. Дівчатка, є кальмар фарширований, він теж, він 1200 гривень за кілограм, він теж дуже вкусний. Ну, це хто любить кальмар? По-перше, він не жорсткий, він м'ягенький і він дуже-дуже смачненький. Ну, дівчатка, всіми любима наша камбала. Камбала замотана форелечкою, вона йде вялена, 1000 гривень за кілограм. Не забуваємо, що у нас в продажі є дунаєчка. Дунаєчка, ви знаєте, що вона сама полезна рибулечка. Коли вона у нас була в лоточках, я вам говорила, що в лоточках вона вже на літо, на осінь вона не буде. Вона йде мало-мало соленька. І люди, які нею займаються, вони, я вам просто казала, що вона буде вакуумована. Ви собі купили дві штучки чи одну з'їли, то поставили в морозилочку, замотали фольку в морозилку. По-перше, в неї саме полезний це хребет. Раніше ми це все викидали, а тепер, мої хороші, ото все треба висаджувати, тому що саме більше вітамінів це у нас йде в форелечки і дунаєчки. 550 гривень, отакі 4 штучки, обалденно класної рибульки. Дівчата, ескалара. Питають, от ескалара, яка це риба, дівчатки, це така сама один в один, як масляна, але масляна, вона трошки жирніша, плотніша, а ескалара, вона трошки ніжніша, це йде вялено копчена рибка. Ціна є 1000 гривень за кілограм, вона дуже смачна. Вона, ну як ви знаєте, кожна рибка, вона по-своєму має свій вкус, свій запах, свій привкус, ну кожна рибулечка. І в нас ще є кальмарчик фарширований мідія. Кальмар фарширований мідія.
Він іде вялений, 1500 гривень за кілограм. Дівчатка, хто любить кальмар, він іде не жорсткий. Обично, знаєте, береш кальмар, він такий тверденький. Потім вялений тортик з мідіями, ціна його теж 1500 гривень за кілограм. В ньому йде тунець, палтус, форелечка, камбала і мідії. 1500 гривень за кілограм. Обалденно вкусний вялений тортик. Одним словом, мої хороші, весь товар знаходиться в холодильничку. Це немаловажно. Все у нас тут є, асортимент у нас дуже великий. Ви знаєте, ми стараємося, щоб асортимент був би дуже великий, щоб ви поїли абсолютно все. Значить так, отаку теж на пробу взяла, воно дуже удобно, ви розумієте, щоб банку не брати. Тут 500 грам, 300 гривень, є і маслини, і олівки. Ви знаєте, що це йде греческа маслина, вона йде, тут йде косточка, де можна, вона внутрі, якщо ви, не дай Бог, її проглотили, вона розсасується, щоб ви не хвилювалися. 300 гривень, що олівки, що маслини. Дівчатка мої, ми знаходимося в молочному корпусі. Замовлення приймаємо тільки на Viber.